Працювали вночі, його обличчя я так, ну, не роздивився тоді. Потім уже побачились ми на П П Д. Я почув його позивний, почув його голос, відразу, ну, зрозумів, що це Танчик.
Ми з ним і йшли, нас спалили, і <laughs> почався артобстріл, що ми спочатку так по місту ховалися, потім трошки втекли під домик.
Кожен вихід – це як у піхоти, як у любого солдата, який виходить на бойове завдання. Це стимул приблизити нашу перемогу. Попадали під обстріли. Він, типа, не бійтеся, там, де я, там победа. З нами нічого не трапиться.
Давай. Хорошо.
Михайло Танський, позивний «Танчик», молодший сержант, командир відділення інженерно-саперного взводу. Народився двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Загинув під час виконання бойового завдання третього березня дві тисячі двадцять п'ятого.
Ну ось це портрет нашого побратима Міші. Це у нас такий е, в нашому підрозділі музей назбирався за два роки війни. Ось цей Мавік Михайло виносив. Еф пі ві це теж. З Михайлом ми познайомились ще в лютому двадцять третього року. Він тоді ще був піхотинцем. Ми прийшли до нього на позицію, і він був командиром відділення цієї позиції. Ми у нього запитали, ну, познайомились спочатку, звісно, потім вже как би, почали працювати, де йому треба було поставити міни, щоб не змогли до нього, до його позиції підійти. Він нам все добре розповів, звідки вони питалися штурмувати його позицію. Так ми і зробили. Ми пішли вперед, він відразу своєму, своєму відділенню сказав стати до зброї, щоб у випадку контакту, щоб вони могли нас прикривати. А сам теж виліз з окопу і пішов прикривати мою спину. Щоб, бо я ніс міну, Зброя у мене була збоку, тобто я не міг відразу зреагувати, а він йшов зразу біля мене і прикривав мене, щоб зі мною нічого не трапилось на тому виході. Працювали вночі, його обличчя я так, ну, не роздивився тоді. Потім уже побачились ми на Пе Пе Де. Я почув його позивний, почув його голос і відразу, ну, зрозумів, що це Танчик. Я з ним знайомий, підійшов, ми поспілкувалися з ним.
І ми з Михайлом були в одному підрозділі, ну, в роті в одній, в одній роті, в різних взводах. А познайомився, як на навчаннях я був, загубив магазин свій, <laughs> якби. І питав, де взяти можна було, щоб це. І сказали, що можна підійти до Міші, бо Міша вже був на ротації, десь там знайшов, оставив собі. Так. Я з ним познайомився, він мені подарував магазин. А потім вже, ну, тренувалися в своїх підрозділах і в сапери, в сапери получилося, там спросили, хто хоче, кому цікаво, я пішов, ходив на курси. Він потім теж його відправили там, від його взводу, там, щоб в кожному підрозділі там, ну, щоб було уявлення про, там, про міни якісь.
Ми ходили, працювали е, далі нашої піхоти. Це наша робота заключається в тому, що е, русські мінують наші тропи е, різними боєприпасами. Це Пе Еф Ем, це Пе Ем Ен, це ПОМ два, ПОМ три. І ми ходили, розміновували це, щоб наші хлопці могли безпечно дойти до своїх позицій. Кожен вихід – це як у піхоти, як то у любого солдата, який виходить на бойове завдання. Це стимул приблизити нашу перемогу. Він хотів, щоб якнайшвидше ця війна скінчилася, і він повернувся до своєї коханої дружини, народити дітей. Стимул у нього був в цьому, щоб якнайшвидше все це скінчилося, щоб перестали бомбити наші міста. Він був таким, от, що от треба швидше, швидше.
Це відео наше, де ми з Михайлом працювали. Вони, у них ну, таких фотографій та відео у нас не дуже багато, бо ми завжди перебували в русі. Ну і не дуже ми любили знімати нашу працю, бо ну, це ось він знайшов упавший дрон русських. І оце, да, сфоткав я його тоді. Ну, коли ми ходили на працю, він завжди казав, там, де я, там победа. Попадали під обстріли. А він, типа, не бійтеся, там, де я, там победа. З нами нічого не трапиться.
Ми з ним і йшли, нас спалили, і <laughs> почався артобстріл, що ми спочатку так по місту ховалися, потім трошки втекли під домик, і довгенько так ми лежали з ним під домиком, щоб нас далі не, не спалили і далі не вели. Лежим, лежим, все, він в одній стороні, я в другій ще так шиферинкою <laughs> накривався, щоб птичка не побачила там. Птичка літає зверху, ти, ти розумієш, що вона тебе шукає. Ну, спілкуєшся, лежиш там. Да, там. То каже, от мені пальчик там, <laughs> осколок прилетів, лежав. Він каже, треба було руки ховати. <laughs> Щоб руками закрив голову і воно. Каже, треба було лягати нижче десь, такий, як порада від нього була. П М Н два, П М Н чотири.
Ми жили з ним в одному домі кожен день. Два роки ми завжди були разом. Максимум, що ми там не бачились, це п'ятнадцять діб, коли була відпустка. І то, ну, навіть за ці п'ятнадцять діб ми кожен день були на зв'язі, дзвонили друг другу, спілкувалися, як він відпочиває. Там. Ну, він був основна людина в нашому підрозділі. Без нього стало дуже важко для всіх.
Любив е, готувати він. Ну, він дуже олів'є готував смачне, е, крабовий салатик. Таке це у нього короночка, <laughs> можна сказати, була. Любив нас побалувати своїми кулінарними здібностями.
У нас по, по черзі десь в когось натхнення є, іде і на кухню хтось готує. У них там картошечки, теж салатики. І так щось готував. Для нас, можливо, він там для дружини, для сім'ї більше, як для нас, що <laughs> ж готував. Що так у нас було. Або, або, да, або той, хто вдома залишається, готує для інших.
Каже, давай візьмемо з собою сало. Я говорю, де ми там його жарити будемо? Щось привигадаємо. Взяв желізну тарілочку, обжарив сало, кинули туди ще мівінки і поснідали там або пообідали. Це коли ми жили в цьому, ну, в бліндажах, коли ми жили там.
І, але він і навіть і не скаржився, що там щось там то холодно, то там земля, та то грязь, якось було все. Ну, мабуть, я думаю, що було розуміння того, що ми в даній ситуації тут потрібні. І, <clears throat> і по-іншому не виходить.
Дуже компанійська людина це був, коли ми не на виході, завжди спілкувалися, підбадрював завжди всіх. Ну, дуже позитивна людина. Коли вдома він веселий, такий общительний. Коли на виході, це інакша вже людина становиться. Він дуже зосереджений. Перед кожним виходом особисто перевіряв у кожного амуніцію. Тобто це турнікети, щоб було в достатньої кількості, набої, отак от, ну, все. Особисто перевіряв міни, які ми беремо там на працю, щоб встановити. Все любив держати під своїм контролем. Розповідав хлопцям на позиціях, як це встановити в случаї, якщо вони вже підірвуть там, але штурм не скінчиться. Щоб вони могли самі це ще зробити, встановити і, опять же, зберегти цим собі життя.
Нам подзвонили з управління батальйону і сказали, що в, в тому районі, де вони виконували завдання, відбувся вибух. Спочатку, ну, ніхто нічого не знав, що вибухнуло, від чого вибухнуло. То лі то міна прилетіла, то лі спрацювала, спрацював саморобний вибуховий пристрій. Чим руські мінують наші дороги там, і так далі, тому подібне. Потім, коли вже другий хлопець, коли відбувся вибух, він підійшов до Міші, побачив, що він не дає, ну, не було признаків життя. Він його відразу відтягнув з відкритої місцевості. Потім почався мінометний обстріл. Він пішов у укриття, зробив доповідь по радіостанції, що Михайло загинув. Потім вже приїхала група евакуації, буквально за дві-три години після вибуху.
Воно не хотілося вірити, і воно, поки я там не побачив вже цей, на там зв'язку не був, зв'язок пропав був, поки там. Бо я їх і ви- і вивозив їх якраз в той час і, і почув, що там вибух. Другий, хто з ним ішов, Ларік, почав повідомляти, і воно зразу не було розуміння, що, що случилося. То і, і так не міг е, повірити, що там поки це вже там потім з'явилося, там зробили дорозвідку, що, що він дійсно там. Бо не виходив, його була контузія теж у другого його напарника, що він з ним заходив. То він не міг толком повідомити, що так, що случилося там по рації, що він там трошки загубився був. Його потім теж шукали, бо він його від контузії загубився. Його деякий час шукали, і от і не було повної інформації, що, що з Мішею. Не, не вистачає, бо у нас <laughs> цей підрозділ маленький, а ще стало менше і не, не, не вистачає. І людей, які просто беруть мовчки, роблять свою роботу, їх завжди не вистачає. <clears throat> Не вистачає, і навіть в кімнаті <laughs> зараз вже не вистачає одного там. І так, як людини.
Це втрата, дуже серйозна втрата для нашого підрозділу, для, для всіх.
Танчик при житті його не отримав, не було в нього, а батьки нам пороздавали такі шеврончики. І у нас у кожного є. Що там, хто, хто носить з собою, хто так просто. Хто шеврончик. Ну, хто на броні носить, так, при це носить. Не знаю, хто. Хлопці є, носять, да. З собою їх. Часто. Часто згадуємо. Буває, і там, якщо там у когось виходить десь потрапить до Дніпра десь, то до батьків заїхати, то заїжджаємо. Не дуже так часто, ну, але
Мабуть, ніколи від цього не відійдемо. Нас. Ну, ми дуже здружилися. Так що він завжди буде в наших серцях. Я завжди буду пам'ятати цю людину.